Всім привіт! Ви на каналі Ба- Діана-Банана. Як мене давно не було, я вам хотіла зробити сюрприз і буде у нас е, плюс одне відео ще. За один день. Так, е, ми починаємо спочатку з нашого експерименту. Дивіться.
Експеримент два. Театр тіней.
Угу.
І експеримент три. Театр тіней. Секрети.
Прям секрети секретуші.
Що нам для того потрібно, розкажи.
Нам потрібні дві шпажки. Е, Я просто поклала в отаку баночку, бо, бо пробірку, бо мені було лінь кудись їх класти. Скотчик. Не знаю, для чого клей П В А, ну, потрібен. Е, Я думаю, саме П В А. Ножни, ножнички, ножнички. Ну і, звичайно, якась пленка, е, як, я забула, як вона називається, пленка. І сам ми, сама сцена там, де ми будемо показувати.
Так, це називають вони в наборі калька, але вона більше схожа на пергамент.
О, пленка, пергамент.
І так, ми підготувалися. Виріж театр тіней з аркуша та склей його.
Yes!
Показуй. Є. Добре. Далі. За допомогою скотча приклей кальку в місці, призначеному для екрана. Є.
Yes.
Закріпи фігурки на дерев'яних паличках за допомогою скотча.
Ра-па-па-ра-па-па-па.
Є. Окей. Вимкни світло в кімнаті і поклади ліхтарик за театром.
No. Зараз буде. Ідемо виключати світло.
Світло вимкнули.
Всім добрий день. Ми пожалувались в театр. Будемо зараз сідати.
Зараз ми поставимо наш театр.
Я буду його робити.
Ліхтариком можеш світити ззаді фігурки. Ух, як класно. Ой, білочка пішла.
Топ-топ-топ-топ-топ.
Вперед, назад.
Ур.
Ой, метелик летить. Це наш другий експеримент. Зараз, секундочку, ми почитаємо, що ми мали робити. Ану хвильку. Вимкни світло, вимкнули в кімнаті, поклади ліхтарик за театром. Рухай фігурками між ліхтариком і екраном театру з боку в бік. Відстань до екрана має бути приблизно п'ять сантиметрів.
Лінійка.
Тобто фігурки мають бути біля екрану, а ліхтарик десь на п'ять сантиметрів від екрану.
Угу. Типа, дивись, я зараз покажу на екрані. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Але фігурку ближче до екрану. Фігурку впритик до екрану.
Отак?
Впритик до екрану, я не знаю. Торкається фігурка екрану?
Так.
О, і так ліхтарик. Тільки ліхтариком світи. О, так гарно. Так, що далі мали робити? Запроси глядачів, покажи їм виставу. Хм, а ми показуємо
Виставу!
по відео.
Угу. На жаль, не можемо так показати.
Так. Тин-тин-тин.
Пим-пим-пим.
І зразу театр тіней секрети. Тут на що потрібно? Нам потрібно фігурки буде рухати між екраном і ліхтариком не тільки з боку в бік, а ще треба буде вперед-назад рухати.
В смислі, отак? Тепер на білочці.
Ближче до себе і далі. Ану, порухай. Коли ти підтягуєш до екрану, білочка збільшується. Коли ти віддаляєш від екрану, ану ближче до себе білочку.
До себе вона збільшується.
Ні, до себе вона, посвіти гарно, збільшується. А якщо до екрану, вона зменшується.
На маленька.
І дуже гарна білочка нас скаче.
Жолудь де? Жолудь де? Дайте жолудю.
Тільки світи бли-, більше на екран, нижче світи. О, і гарно так виходить.
Мене не їж, білочка. Що? Кусь? Зараз чекай, я йдеш проти.
А тепер Діана показує свій театр тіней.
Гав-гав.
Виходить.
Кар, кар, кар.
Нижче світи, бо не видно. О,
Кар, ку, ку.
виходить.
Я зараз хочу взяти свою статтю і подивитися, як там може. Правда.
А давай покажемо глядачам, що відбувається з цього боку екрану. У нас є метелик, який ми можемо прикласти сюди. Трішки, може, ми за високо паличку зробили, його причепили він на екран. І ліхтарик. І отак він світиться, і, а з того боку ми бачимо те, що бачили. Тобі сподобався цей експеримент?
Так, і може я ще одну виставу покажу?
Ну, давай.
У мене тут є цілий експериментатор. М? Угу. М.
Тільки нижче треба буде світити, щоб видно було гарно.
Угу.
Угу.
Гу-гу-гу. М?
М. М, м. М.
Трішки не влазяться твої руки на екран.
Мгм. А велика лиза. Ой.
О, гарно білочку видно.
Я її сама руками зробила. Та шучу. Якими ще руками?
Це при тому, що ця білочка вирізалася з того самого місця, де зараз екран прикріплений. Але від ліхтарика вона виглядає огромною.
А от дивіться, яка вона отут, а яка на екрані. На екрані. Вона на Пінь-пінь.
Величезно. А ну зараз ми спробуємо трішки обрізати палички, щоб можна було нижче показати. Продовжуємо.
Топ, топ, топ. Дивіться, яка білочка.
Нижче світи трішки на білочку.
Топ, топ, топ.
О, як гарно.
Я велика білка. Я маленька білочка. З боку на бік стрибаю, стрип, стрип, стрип. З боку на бік стрибаю, стрип, стрип, стрип.
І всім
Папа! Папа!
до зустрічі!
До зустрічі завтра!